Якраз я і зробила реорганізацію міністерства, тому що коли я прийшла, кошти Міністерства культури виділялися за залишковим принципом. І не тільки під час того, коли я обіймала цю, мені вдавалося обіймати цю посаду, а й мої всі попередники стикалися з такою позицією. Ми між собою жартували, попередні міністри культури, що бери собі не, не Боже, що мені не гоже. От те, що залишається, оце тобі буде, а ти там розподіляй, розподіляй, як хочеш. Мало того, тобі всі кошти ми запишемо на четвертий квартал, щоб ти не могла їх взагалі використати, щоб ще навіть і залишилося. Тобто от в такому режимі ми всі фактично працювали, і перед мене, переді мною, як перед міністром, яка була призначена на цю посаду, стояло питання, як зробити так, щоб культура стала запро-, затребуваною, щоб культура могла сама на себе заробляти, щоб культура була цікавою і створювати робочі місця в сфері культури. Тому я вийшла з ініціативою, до речі, моя реорганізація відбулася, ну, рекордно швидкими темпами, бо переважно реорганізація міністерства з, з додаванням, відніманням там нових додаткових опцій в системі діяльності цього, цієї структури, цього підрозділу, вона вимагає дуже багато часу. А в мене реорганізація відбулася прямо через фактично впродовж два місяці, і вона головною метою ставила те, щоб культура, мистецтво стало частиною економічного пирога, як я тоді казала, тобто могла мати свій економічний сегмент, який би <clears throat> допомагав культурі розвиватися, незалежно від того, є кошти в бюджети чи немає, прийняв парламент бюджет чи не прийняв. І е, я вийшла з, з такою ініціативою е, переорієнтувати сферу туризму, бо туризм – це завжди гарний, хороший бізнес. А Україна взагалі могла по своїй культурі, по своїй спадщині претендувати взагалі на туристичну державу, якими є багато держав, вони успішні і мають достатньо коштів для розвитку своїх спільнот. І я зробила таку фразу, значить, що мистецтво – це храм, а туризм – це дорога до цього храму. І таким чином ми переорієнтували виїзний туризм, бо, якщо ти пам'ятаєш, у нас тільки виїзний був туризм, на внутрішній туризм і в'їзний туризм.
Так.
Тому що я ставила пріоритет на Кабміні, і наш Кабмін, особливо президент Віктор Андрійович Ющенко, що Україна – це тера інкогніта країна для Європи і для світу. І стояло завдання показати, чим Україна є унікальна. І таким чином, після того, як ми зробили цю організацію, з'явилися Наприклад, туристичне кільце там, Полтавщини, Черкащини і так далі. Що це роб-, що це нам створювало? Додаткові робочі місця, сфера послуг розвивалася, на тих маршрутах будувалися готелі, будувалися музеї такі невеличкі. І найголовніше, що мене тішило у цьому процесі, це те, що наша самобутня культура, народне мистецтво, воно стало раптом затребуване. Тому що коли приїжджає турист на якусь туристичну локацію, він обов'язково хоче щось купити, якийсь подарунок, якусь річ, яка говорить про вагу того місця або силу того місця, де ця людина опинилася. І, і тому відразу дуже великий ріст пішов навіть нашого, нашої етнічної приналежності, я маю на увазі вишивка. Ви розумієте, саме тоді вишитий стрій почав формуватися як лук всередині українців, необхідний для кожної, для кожного українця, для кожної української сім'ї. А потім він переходи, перекотився за кордон, за межі нашої країни. А сьогодні ми маємо український етнічний народний стрій, народна, скажімо, культура нашого етносу, вона є луком номер один сьогодні в світі. І всі дизайнери світові обов'язково сьогодні використовують і наші елементи, і наші крої. <clears throat> І я завжди жартую, кажу, але в цьому є доля правди, що в основному майже перші леді всіх провідних країн сталої демократії обов'язково мають у своєму гардеробі сукню або сорочку українську, нашу. Ну, о, тобто, бачите, тоді ми зробили правильні пріоритети, тоді ми виставили правильні акценти, і надходження з туризму надходили до е, сфери бюджетної політики Міністерства культури, що дозволяло нам додатково е, фінансувати ті програми, які ми мали.